Ось це звичайний клас першачків. Сучасні креативні уроки за вимогами нової української школи. Але є одна відмінність. Маленькі харків'яни через загрозу обстрілів вимушені навчатися під землею в приміщеннях метрополітену. Метро у Харкові наразі є єдиним безпечним варіантом для навчання дітей. Місцева влада подбала про все, щоб зробити навчання тут комфортним. І про очищення повітря в класних кімнатах, і про освітлення, і про шумоізоляцію. І настільки гарно все облаштували, що зроблене сподобалось і вчителям, і батькам, і самим учням.
Меня зовут Лера. Я люблю школу. Я люблю учить математику и все уроки. И мне тут нравится. Мне очень нравится учительница. Тут нравится класс. Все мне тут нравится. У меня тут много будет потом подружек. Школа такая веселая. Я хочу тут навсегда остаться. Школа у нас классная.
Що тобі найбільше подобається?
Учительница.
Дотримуються тут і санітарних норм. Вологе прибирання, миття парт, вікон проводиться декілька разів на день. Обладнали під дітей і туалети, організували підвоз учнів та харчування на другій перерві. Є тут і медична кімната. Медики кажуть, в разі необхідності нададуть будь-яку першу допомогу та скоординують подальші дії.
Все необхідне є. Так що дуже велике дякуємо і міському голові, і всі, хто до цього причетний. Все у нас добре, все добре. Так що діти у безпеці, і ми на сторожі.
Звісно ж, що школа в метро – це не розваги, а повноцінний освітній процес. Про свої здобутки за перші дні навчання та вподобання першокласники розповідають з гордістю.
Мы пишем и изучаем всякие предметы. Мы учимся очень хорошо. Читати, учуся. И скоро, наверное, научуся. Мне нравится сидеть на первой парте философии.
А щоб першокласники не нудьгували і з захопленням поринали в кожну нову тему, вчителі проводять під час уроків ось такі жваві хвилинки. Що це у вас тільки що було таке цікаве?
Руханка. Ми робили розминку. Ми танцювали. У нас була руханка, ми почували до уроку. Мені подобаються наші уроки і ще у нас перерви. І ми Любим танцевать.
У першачків у метро очно в день проходять 3 уроки по 35 хвилин з двома перервами. На першій діти можуть погратися, але не залишаючи класної кімнати. На другій школярам приносять ланч. Діти весь час під контролем педагогів. І що найцікавіше, каже вчителька одного з класів, що малеча навіть не згадує про гаджети.
На перервах, от ви знаєте, по-перше, діти ніхто не приніс телефон. Я не бачила, щоб хтось дістав, почав його дивитись, просто їм ніколи. Вони весь час спілкуються, знайомляться, граються, щось будують. Вони весь час в якомусь русі, це на такому, на одному диханні, і їм просто ніколи сумувати.
Організувати навчальний процес та побут дітей, зробити перебування в метро насиченим і цікавим вчителям допомагають т'ютери та психологи. Ось у цьому куточку облаштована невелика ігрова зона. Тут діти можуть перебувати під час перерви, а також можуть поспілкуватися з психологом. Вчителька каже, що діткам так сподобалось навчання першого дня, що вони не могли дочекатися наступного.
А коли уходили першого дня, то вони кажуть, а ми завтра прийдемо, а ми післязавтра. І коли я сказала, що ну, там от перерахували ми з ними дні, які ми онлайн, які будемо в метро, вони кажуть, а що в суботу, в неділю ми не прийдемо в метро. Тобто ми відчули, що їм тут дуже подобається, їм дуже комфортно, вони з радістю сюди йдуть. Батьки кажуть, встають рано, не треба тягнути за вуха, як там раніше було в садочок, коли вони йшли. Тобто все підскакують, тільки сказала, що все, метро до школи, бігом. Тобто дуже-дуже це, знаєте, такі на емоціях, на позитивних емоціях, бо діткам цього дуже не вистачає. Знаєте, атмосфера і дружня, і якась, знаєте, оптимістична. Ми ніби повернулися в якесь мирне життя. От, чесно, от якось такий свіжий ковток повітря.
Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Стас Гришко, Ігор Мікенін, Харків. Новини.